Друзі, усім привіт! З вами знову я, Нікуся Тока Бока. І сьогодні буде друга частина по тому, як ми збираємо речі. Я, наскільки я пам'ятаю, ми зупинилися на ось цій локації, і ми вже її зробили. І, бу- і зараз будуть оці дві наступні, що в цій локації. Е, Тоді зараз давайте зайдемо або в аквапарк, або в Вокселу. Ну, давайте все ж таки зайдемо в Вокселу. Нагадую, що в цьому відео в нас буде, як би вам пояснити, в нас буде з ось цими, е, як би це правильно вам пояснити, з класні бульбашки. Ой, з цими sewing і loading, з ними. До речі, тут крампети, хто не знав. Ну, я думаю, що це вже всі знають, що тут є крампети. Так. І ось така прекрасна вівчарочка. Я не знаю, в мене дуже багато собак. Дуже. Я не знаю, <laughs> можливо, я навіть зроблю в якомусь будинку, наприклад, в цьому собачому, я можу зробити будинок, тобто притулок. Е, якщо хочете, пишіть в коментарях, можливо, навіть е, я зроблю таке відео, але це буде залежати від того, коли в нас е, все буде зроблено, коли ми, до речі, на другу частину у мене дуже багато планів. На другу частину я думаю, що ми маємо побувати у всіх локаціях в другій частині і ще можемо, ще ми можемо дещо зробити, можемо перебрати одяг. І потім подивимося, якщо треба буде, то зробимо третю частину. Вона буде ділитися по етапах. От перша частина перше збирання речей, друге збирання речей і третє це вже буде збирання, ой, будування будинку. Е, так, тому що в мене будинок не дуже облаштований. Якщо ви скажете, як якщо там є відео з кімнати Асі, я її швиденько облаштувала і е, потім я облаштувала весь будинок, але я, якщо чесно, хочу його переробити, те, що можна, тому, друзі, будемо. Будемо переробляти. Е, так, беремо зараз будь-яку просто коробочку.
Ну, навіть не прям будь-яку, а мені здається, друзі, що ми зараз з вами підемо на пошту. Бо це так не годиться. У мене е, дуже мало коробок залишилось. Там три чи чотири коробки. Це мало. На стільки локацій, на шість локацій. Можливо, і навіть більше. Так. А ні, добре, там є ще це червоне. Тому, в принципі, може і вистачить п'ять-шість тих штучок. <coughs> Друзі, перепрошую. Ну, для початку ми візьмемо одяг. Я беру весь одяг. Мені, в принципі, весь подобається. Нічого не можу поганого про нього сказати. Але єдине, що мені не подобається, що ці ящички дуже важко беруться. Беру ось цей рюкзак для походів. Беру три палатки, але для початку з них забираю термос. І ще одна палатка, і термос також я ставлю. Тут у нас буде пуста галявина, я не знаю навіть на що, що на неї можна буде поставити. Їдемо далі, тому що, в принципі, тут немає вже далі що робити. Там буде більше всякого потрібного, друзі, тому йдемо. Якщо чесно, в мене таке враження, що відео навіть не потрібно буде монтувати, бо якщо так весь час робити, то можна відео за один раз зробити. Так. Тут у нас наші, е, як їх навіть назвати, бі ті ес або... Ні, це навіть не, це не Blackpink, бі ті ес і ще там одні. Хто пам'ятає, то напишіть в коменти. Так. Я виношу наші, нашу ось цю коробочку. І я беру віп-білети. Для чого віп-білети? Тому що віп-білети для мене Ася ходить в віп-школу. А, е, а Мішель з її братом ходять в інакшу школу. Ну, Мішель з Данією. Е, хто не пам'ятає просто. Мішель і Даня. Так.
Просто мене давно не було, і я просто кажу, бо хтось вже міг забутися, як називаються мої персонажі. Але, в принципі, те, що в мене є син Даня, це ніхто не знав, тому що поки мене не було, то в мене вже все помінялося. От. Навіть я з... Ми з'їжджали, може, пару раз. До речі, в мене дуже сильно багато переїздів, і мені здається, що я зупинюся на цьому будинку надовго. А, а з готел, готель, може, я облаштую і інколи там буду жити. Це можливо, ну це я точно не знаю. Тут просто коробка не витягається, друзі, і тому я вас з вами балакаю, щоб вас забалакати. О! І відволікти від того, бо зараз будете писати, що чого так довго все робиться. Ой, персонаж. Я, якщо чесно, не знаю, що це за персонаж був. Ну, потрібно це поставити. Синій і жовтий. Жовтий, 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 жовтий. Ні, ну капець. Це треба малим дати. Чоколате, чоко-чоколадка, чоко-чоколадка. Е, ставте е, плюси в коментарях, хто знає цю пісню. Чоко-чоколадка, чоко-чоколадка. Everybody say ой-ой-ой-ой. Чоколати, чоко-чоколадка, чоко-чоколадка. Ладно, не буду я з вами вже так довго. До речі, ви знали оце зараз? Раз, два, три. Раз, два, три. Тут раз, два, раз, два. Можливо, я не пам'ятаю, або раз, два, раз, два, раз, раз. Я не пам'ятаю. Я потім собі нагадаю, друзі. Практично тої коробка зараз не потрібна. Можемо йти на наступну локацію. І наступна локація це у нас буде аквапарк. До речі, друзі, напишіть, в яких містах зараз холодно в Україні, а в яких зараз тепло. Бо зразу кажу, у Львові чогось холодно, я тут сижу в термобілизні і мені холодно. Я сижу в термобілизні і мені холодно. Хто таке ще чув, друзі? Ладно, йдемо на перший поверх.
Багато хто зараз каже, нащо мені туди, бо зараз, типу, осінь, потім літом набереш собі того, що треба. Але тут є багато рушників. Ну, я, я не збираюся, якщо чесно, я не збираюся потім таскати, таскатися сюди, щоб взяти одяг. Я не збираюсь. Хто збирається, то будь ласка, але це точно не я буду. Відійди, дядьку. Так, мені треба ще знайти одного персонажа в купальнику. Е, ось. Та дівчинка. І я її переодягаю в цей купальник або в оцей. Просто мені подобається її купальник. Я його відношу Асі. Мені просто заїла зараз пісня «Чоколати», і я можу її зараз надспівувати. Тому, будь ласка, нічого не кажіть, якщо ви навіть почуєте ту пісню. Чоко-чоколадка, чоко-чоколадка. Я її просто не можу перестати співати. Ой, ой. Не знаю чого, можливо, вона стилусом краще береться. Бо в мене зараз не стилус. Угу, угу, угу. Так, я би ще цю бабуню перевдягнула, але я її буду переодягати трошки пізніше. Покажу вам один секрет, як зробити, щоб у вас було одягу більше. Так. Можливо, хтось і знав цей секрет. Їдемо на другий поверх. Друзі, чесно, дуже холодно. Тут одинадцять хвилин сижу, мені вже холодно. одинадцять хвилин сижу, мені холодно. Тільки одинадцять, розумієте? І ми тільки за одинадцять хвилин обійшли тільки дві локації. Дуже круто, правда? Я не беру е, оці лопатку, я хотіла спочатку взяти, але потім згадала, що в мене є оцей дитячий набір, оцей. Так. Е, я беру тут лише оця, оцього собакіна. У мене таке враження, що вже собаки реально не будуть поміщатися. Ні, ну я сто відсотків маю зробити притулок, тому що в мене серйозно собака не поміститься. Третій поверх. До речі, на третьому поверсі мені здається, що я беру найбільше речей.
Але я не знаю. Зараз подивимося. Так. Ну, йдемо спочатку сюди. Тут у нас немає нічого цікавого. Тому йдемо. Я би взяла оце кільце, але я не, не хочу брати, в принципі. Так, отак от, отак от. Беру три коври таких. Чи чотири. Сама не знаю. Е, так. Тепер беру цей рюкзак з захисним кремом, з рушничками. Так, чи наверху немає нічого? Наверху є оці підставники. Цей м'ячик. От підставники. І, до речі, підставники потрібно брати в руки, вони також не кладуться в коробку. Е, чому я стараюся все давати своїм персонажам? Так, чекайте. Чи вона кладе? А, вона кладеться в коробку, я переплутала. Вона просто не дається в руки, а в коробку кладеться. Ну, я не знаю, на що мені той м'ячик. Я його краще в руку візьму. Так, все. Можемо виходити. Я би, до речі, спустилася з отаких гірок, що тут є. Е, ну, якщо що, не питайте, чого немає у цієї штуки. Я сюди не заходжу, ну там є хоча б там, хоч там песик є. <laughs> Песик! А я за тими собачками, як не знаю за ким. Тут є просто ось такий няшний песик. Я його завжди брала, коли я мала е, безкоштовну версію, але я досі його беру. І, до речі, можливо, можливо, е, після третьої частини я зроблю, е, я побудую, ну, тут нема що брати також. Ну, або ладно, давайте подивимося. Можливо, поприбираємо тут. Але прибирати я буду, я зроблю на це окреме відео, де я буду прибирати у всіх. Та, бо тут подивіться, який безлад. Ну, тут, в принципі, немає що брати, але цей костюмчик гарний. Але я потім її також переодягну, тому виходимо.
Вибачайте, що я позіхаю дуже сильно. Просто котра за година? Е, ш- За п'ятнадцять шоста, ой, за п'ятнадцять сьома, але я хочу спати. Я не знаю. Я не хочу спати, чи я хочу спати. Я забула, що це таке. Давайте зайдемо. М. До речі, більшість локацій е, тут а, в другій частині не потрібні. Так, е, дивимося, кого ми заберемо. Давайте заберемо ось цю, оцю кицю. Я зараз сюди буду ставити. І я заберу цього песика, він дуже такий милий. Хтось каже, що його не варто брати, бо він, типу, не на інвалідній колясці, але ну, мені він цілком подобається. Це просто говорить про вихованість і невихованість деяких людей. Тобто це виходить, що навіть якщо б вони знайшли е, якесь цуценя, яке потрапило під машину, або ще щось з ним сталося, то вони би просто проїхали. Це говорить про те. Так. Це просто говорить про невихованість. Я більше нічого не скажу. Так, от вже друга ячеєчка, друга м, кошик для тих тваринок. Море, море, everybody say chocolate. Чоко-чоколадка, чоко-чоколадка. Так, дивимося, скільки. О, нам ще тільки дві локації, друзі. М, Так, обходимо оце все, але почнемо звідси. Але я не думаю, що тут є щось корисне. В принципі, на зиму я буду ще добирати речі. Тому я думаю, що тут нічого не потрібно брати отут в зимовій. Так. В зимовій я поки що нічого не беру. М, Тому йдемо сюди. До речі, мені здається, що там що в багатьох будинках там намальовано три поверхи або два, але там один поверх. До речі, мене оце бісить, ну реально. Ой, божечки, отут десь є кристал тут. М.
В принципі, я нічого не беру, крім, крім. А ці камні що не беруться? Та ну, не кажіть, що вони не беруться, ну, друзі, це береться. Камні не беруться. М-м-м, шкода. А ці беруться? Ці також не беруться. Я беру оцю свічечку, оцей пуф і ось це. Е, так, так, так. Море, море, ти пересей чоколати. І, друзі, я вас вітаю, тому що ми позбирали речі по всіх локаціях, але на тому відео не закінчується, тому що нам потрібно ще дозбирати одяг. Як? Я зараз розкажу. Треба бути дуже уважним, тому що я можу зараз АСМРно розказувати. Якщо ви взагалі щось чуєте, то слухайте, тому, тому що я буду розповідати АСМРно. Слухайте. Заходимо в якийсь будинок. Ладно, не буду я шепотіти, тому що як, я думаю, що не, що не всі знають, шепотіти це не дуже корисно для організму. Так, про це я зараз промовчу, тому що е, зараз я вам покажу е, дещо. Ми заходимо у ванну. О, а я цього не бачила. Ми заходимо у ванну і набираємо зараз оцих лебедів, ось цих просто тикаємо, тикаємо дуже багато, щоб вони з'являлись. Ну, десь отак, отого достатньо. Тепер тикаємо це пару разів там. Е, і далі можемо е, вибирати всяких різних персонажів, але я вибираю з окремих із-за того, що е, отут є ті самі, що ось тут. Тому зараз зустрінемось, коли я назбираю одягу. У мене все не поміщається в одну частину. От я вже тільки ось це перебрала. Мені потрібно буде десь чотири, можливо, навіть п'ять частин, щоб все зробити. Тому, друзі, будь ласка, вибачте, що так багато буде частин. Можливо, я і зроблю збірку тих частин, але не знаю навіть.
Можливо, і буде кілька відео без збірки. Друзі, е, ну, я чесно дуже, дуже, дуже вибачаюся. Ну, вибачте, будь ласка. Будь ласочка. Тому що, якщо я зараз це буду продовжувати робити, то в мене не вистачить часу е, для себе, бо от зараз доказ вже пів восьмої, а відео я почала знімати пів шостої десь так. Тому розумієте, я вже десь дві години знімаю відео. Це не годиться. От я завжди це роблю набагато швидше, але якщо ж знімати відео, то це буде дуже довго. Тому план на третю частину зараз поясню, бо він буде не такий самий. Який ж буде план на у нас на третю частину? На третій частині я всі речі розкладу. Вже зустрін... вже зустрінемось на третій частині. На початку того е, зустрінемося, як я розкладу всі речі, або коли речі будуть не розкладені, але я їх розкладу. І, ну, це вже буде дивитися само по собі. Ну і далі ми перебудуємо трошки будинок. І е, в четвертій серії е, ми вже е, поскладаємо всі речі в будинок. І е, я зроблю вам рум-тур. Е, в четвертій, це навіть буде не четверта серія, я просто вам зроблю рум-тур будинку. І е, вже будуть всі речі розкладені. Тобто вийде три частини, як і планувалося. Можливо, можливо, треба буде навіть довше. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Ви в мене найкращі. Па-па!